Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті тонометр Omron. Зі слів власниці, він перестав працювати після того, як потекли батарейки. Бачимо, всередині батарейний відсік має сліди ржавчини, тобто десь розгерметизувалися батарейки і вони потекли. Можливо, вони попали на плату. Після цього могла бути якась халепа. Давайте спробуємо його ввімкнути і подивитися, що він відображає, як він себе веде. Так, бачимо артефакти на самих сегментах, тобто вони не повноцінно відображаються. Так, компресор сам гудить, тобто процесор робить, але будемо розбирати, дивитися, що тут наробилося. Відкрутили два гвинти, відщіпуємо верхню кришку, всередині спостерігаємо дисплей, плата з кнопками і під низом плата керування. Так, обережно знімаємо дисплей, так, шлейф не дає. І давайте ми, мабуть, зараз виймемо обережно сам шлейф з місця, де він всаджений. Він тут легесенько вставлений, можна сміливо, обережно шпательком піддіти. Як ви бачите, він не защіпнутий, просто встромлений. Все, знімаємо ось цю накладку з-під дисплею і оглядаємо уважно саму плату. Як ви бачите, вона виглядає дуже добре, все в чудовому стані, слідів кислоти немає і окислів. Пайка в нормі, пістони перехідні теж в нормі. Так, а де ж може бути причина? Я гадав, що на контролері, можливо, шлейф. Так, ну що ж починати? Да, кнопки трішки поржавіли. Тут бачимо прогар якийсь іще на платі. Я не знаю, як може при 6 вольтах. А ну-ка, давайте зараз піднімемо плату, подивимося, як могло при 6 вольтах тут щось прошити, що молнія попала, блискавка. Я не розумію. Ну давайте піднімемо ради цікавості, все одно його піднімати треба. Бачимо вже конденсатор знизу, можливо, він тут і був, і такий цікавий прогар на самій платі. Перше таке бачу. Ну, можливо, десь по кислоті, чи хто чи волога попала. Так, дивимося контакти, кнопки, ну трішки є окис, але це не залишки самої луга чи щолочі, як правильно, з батарейки, це не воно. Так, конденсатор тут не при чому, 6 вольт на ньому є, я заміряв, і далі знімаємо весь вузол. Як ви бачите, батарейний відсік залишається теж в загальній конструкції. Ще оглядаємо, під низом плати деталі немає основної, і окислів я не спостерігаю.
Так, що ж робити? І тут мені, чую, вже люди підказують: шлейф, шлейф. Да, можливо і так, я не спорю. Бувають такі випадки, коли шлейф ось в цьому місці втрачає контакт і він приклеєний. Для того, щоб його відновити, достатньо положити картон, ну, не дуже товстий, і прогріти паяльником, і все відновиться. Давайте положимо, є у мене такий картон, і прогріваємо паяльником 300 градусів на жалі. Вибачте, що рукою закрив, в цей момент не контролюю камеру, що там твориться. Але видно, що я прогріваю через картон сам шлейф. Недовго його тримаємо, десь отакий час, як на відео. Далі притискаємо трішки шпателем. Для першого разу достатньо. І давайте подивимося, чи є в нас результат. Подаємо живлення, вмикаємо, як ви бачите, результат вже є. Так, 0 засвітився, все, компресор працює, качає. Так, помилка, звісно, манжета не під'єднана. Добре, давайте зараз зайдемо в меню, і там в меню можна буде продивитися відображення по пам'яті. Друга, третя. Так, бачимо, що у нас перша одиничка некоректно трішечки відображається, нижній ряд з'явився. Кількість ударів у нас нижня шкала відображається добре, але бачимо, що одиниця відображається на верхній шкалі, на систолічному тиску некоректно. Тобто результат є, але потрібно ще раз пройтися, прогрітися, тому що я обережно це роблю, щоб не перегріти і шлейф зовсім не спортити. Так, від'єднуємо знову, і за кадром я те саме роблю. Прогрів, друзі, і давайте ще раз перевіримо. Подаємо живлення знову ж таки, дивимося на дисплей, заходимо прямо в... Так, ні, в меню потрібно зайти, не ту кніпку нажав. Так, добре, тут все відображається. Далі заходимо в меню і дивимося. Є у нас вже одиничка, відображається чітко. Ну, 0 там трішки слабо, тому що кут під різними кутами різне відображення. Так, як ви бачите, всі сегменти чітко відображаються. Тобто можна вважати, що вилікували. Далі будемо, мабуть, збирати, ставимо цю всю конструкцію в корпус обережно, щоб ніде знову нічого не відірвати і не зламати. Така делікатна трішки така конструкція. Ставимо далі, встановлюємо ось цю площадку для дисплея і кладемо на неї дисплей.
Знову я ж кажу, обережно, тому що шлейф дуже тонесенький. Все добре стало. Давайте відчистимо трішки, але тут я промазав по установці і ставимо на місце все. Далі поки що збирати не будемо, а спробуємо в зібраному стані подивитися, чи не зрушився шлейф. І вмикаємо. Так, все чітко відображається, як ви бачите. Так, плата трішки грає з кнопками і притисну. Все, можна вважати, що все добре. Далі нам залишається його зібрати і перевірити в зібраному стані. Під'єднуємо манжету, манжета в мене вже на руці, і натискаємо кнопку старт і чекаємо. Компресор запрацював, бачимо, що набирається тиск манжету, я тут прискорив трішки і є в нас набирання тиску, далі йде скид. І чекаємо фінального результату, знову прискорив трішки і дивимося, що в нас буде в фіналі. В фіналі в мене тиск зашкалив трішечки. Ну, сьогодні, мабуть, магнітні бурі. Але це не головне. Головне, що тонометр працює, справлений. Віддаю, а вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.